То будуть переігрувати з командою друг до друга продивлятися. Тiger Crystal Talisman сьогодні в такому складі. Антон Антоненко, 55-й номер, Дмитро Бровко, 50-й, Арсеній Гурєєв, 8-й номер, Віталій Дудар, 20. То будуть переігрувати з командою друг до друга продивлятися. Тiger Crystal Talisman сьогодні в такому складі. Антон Антоненко. Був удар від Шундрика, лише не вистачило влучності. Знову перехоплення від Тайгера і забиває порожні ворота Бровко. Чудово, двічі вже вдалося забити Дмитрові. І був удар від Шундрика, лише не вистачило влучності. Дудар Віталій вийшли у Тайгера. Хоботнєв намагався відібрати. Удар за відстані Кушніра і Малюк на половині поля Енергії. Дудар отримує м'яч, замахується, прибирає. Йде пас на Лотоцького. Лотоцький пробиває і чудово забиває Олександр, третій гол за команду Тiger Crystal Talisman. Малюк на половині поля Енергії. Дудар отримує м'яч, замах. Дудар залишає Лотоцькому. Лотоцький лишується під удар, пробиває з дальньої відстані і намагався п'ятою Дудар переправити, але не вдає. Дудар повертає на Хоботнєва, оскільки його пресингував Самченко. Яка чудова передача на Малюка. Малюк обігрує зараз голкіпера і не влучає в ворота. Буває м'яч за межі поля. Кутовий для Енергії подає Маєвський. Виборюють м'яч гравці команди Тiger Crystal Talisman. Назаров на Гурєєва. Проходиться передача. Арсеній. Він повертає на Назарова і Назаров забиває. Вибиває м'яч за межі поля. Кутовий для Енергії подає Маєвський. Виборюють м'яч гравці команди Тiger Crystal Talisman. Назаров на Гурєєва. Проходиться передача. Передача на Гурєєва. Гурєєв замахується, віддає пас на Назарова. Знову Гурєєв. Шундрик пробиває і цього разу рятує голкіпер команди «Енергія». Розпочинає свою атаку Лотоцький. Передача проходить на Малюка. Малюк повертає в центр Дударю. Дудар пробиває і в хрестовину влучає. З другої спроби Лотоцький пробиває, цього разу рятує голкіпер команди. Гурєєв на Бровко. Бровко чудово закидає на Гурєєва. Гурєєв перекидує і в поперечку влучає м'яч. Як же чудово. Арсеній відразу на динаміці перекинув голкіпера, але ще поперечка рятувала команду «Енергії». Знову м'яч у Гурєєва. Пробиває зараз Шундрик.
Йде пас Гурєєву. Гурєєв вривається в центр, обігрує одного гравця, буде пробивати. Ні, залишає м'яч під Шундрик. Шундрик забиває в порожні ворота. Чудово витягнув на себе Арсеній голкіпера і гравця Енергії. Йде пас Гурєєву. Гурєєв вривається в центр, обігрує. Гурєєв зберігає м'яч, йде в обіграш одразу напроти двох-трьох гравців Енергії. Бровко і забиває, як чудово Арсеній дає знову передачу. І Бровко. Гурєєв зберігає м'яч, йде в обіграш одразу напроти двох-трьох гравців. Бровко на Антоненка. Йде пас на Шундрика. Шундрик залишає для Антоненка. Антоненко пробиває і забиває сьомий гол. Чудова комбінація. Бровко на Антоненка. Бореться все ж таки Іваненко. Збирає. Йде пас на Маєвського. Маєвський передача на Кушніра. Кушнір пробиває. Притика чудово зараз грає. Притика рятує зараз команду Тайгер. Пас проходить від Копотнєва на Малюка. Малюк обігрує голкіпера і забиває восьмий гол. Гол, вибачаюся, чудова гра. Притика рятує зараз команду Тайгер. Пас проходить. Йде пас на Бухарєва. Кушнір на підбиранні. І втрата м'яча від команди Енергія. Лотоцький на Дудара. Дудар проходить перед ним Іваненко. Дудар обіграє, Іваненко пробиває і забиває Дудар. Дев'ятий гол з лівої, йде пас на Бухарєва. Кушнір на підбиранні. І втрата м'яча від команди Енергія. Лотоцький на Дудара. Набагато слабіше, але все ж таки технічно видно, що гравці кожен індивідуально сильний команди Тайгер. Кушнір ледь не обікрав зараз Притик. Кушнір, є можливість пробити, і Притика цього разу зберігає ворота сухими. Чудово грає. Притика віддає пас на Бровко. Бровко перед ним зараз Дорошенко і забиває Антоненко. Яка ж передача від Бровка на Антоненко і рахунок у матчі. Де Притика віддає пас на Бровко. Бровко перед ним зараз.
Команда у нас Енергія. І матч продовжується у нас. Матч у команди Тiger Crystal Talisman буде 7 очок після трьох ігор. Пробиває і забиває Лотоцький. Як же чудово зараз пробиває. Матч у команди Тiger Crystal Talisman буде 7 очок після трьох ігор. Перехоплення, Тайгер далі в атаці. Дудар на Малюка. Малюк пробиває цього разу голкіпера на Хоботнєва. Хоботнєв налаштовує під удар, ні, все ж таки прибирає. Дудар пробиває і голкіпер. Його пресингує Бухарєв. Дудар зберігає м'яч для команди Тайгер Крістіан Талісман. Дає пас на Лотоцького. Лотоцький чудовий пас віддає Малюку. Малюк забиває. 12-0. Рахунок. Його пресингує Бухарєв. Дудар зберігає м'яч для команди Тайгер Крістіан Талісман. Дає пас на Лотоцького. Лотоцький чудовий пас віддає. Заключили між собою парі, хто більше заб'є в цьому матчі. Хоботнєв перехоплює, намагається відіграти, віддає пас на Дудара. Дудар забиває 13-й гол. 13-0. Заключили між собою парі, хто більше заб'є в цьому матчі. Хоботнєв перехоплює, намагається відіграти. Користь команди Тайгер Крістіан Талісман. Антоненко переводить на інший план на Бровко. Бровко замахується пробивати. Все ж таки пробиває і забиває в дальній кут Бровко. 14-й гол. Користь команди Тайгер Крістіан Талісман. Антоненко переводить на інший план на Бровко. Розіграли. Гурєєв. Скидка на центр. Бровко. Бровко пробиває і забиває 15-й гол. За 13 секунд до завершення у нас. Розіграли. Гурєєв. Скидка на центр. Просто тягне час Бровко, оскільки вже завершено все. Звучить сирена. 15-0 на користь команди Тайгер Крістіан Талісман.